Вітаю, на зв'язку Trusty Store. Сьогодні в нас на аналізі смартфон, що поєднує захист та непогані характеристики для своєї ціни, Hotwav T7 Pro. Назва Hotwav вже асоціюється з витривалістю, і, судячи з цих кадрів, апарат повністю відповідає стандартам. Бачимо захист від ударів, води та пилу. Виробник називає це міцною конструктивною конструкцією. Дослідження підтверджують, що апарат має сертифікацію IP68, IP69K та військовий стандарт MIL STD. Але подивімось, що у нього всередині. За роботу відповідає процесор MediaTek 8788. Йому допомагають 6 ГБ оперативної пам'яті з можливістю віртуального розширення ще на 6 ГБ. Це процесор, що частіше зустрічається у планшетах. У тестах AnTuTu він набирає близько 230 тисяч балів. Цього вистачить для стабільної роботи системи та базових завдань. Постійної пам'яті тут 256 ГБ. На кадрах також бачимо демонстрацію ігрового процесу. На важкі проекти розраховувати не варто, але з простими іграми апарат впорається. Дивитись контент та грати пропонують на великому екрані. Тут встановлена панель діагоналлю 6,6 дюйма. І що приємно здивувало, це роздільна здатність 2К Full HD+. Для цієї цінової категорії це чудовий показник. Тепер до камер, адже тут є цікаві особливості. Основний модуль має роздільну здатність 64 мегапікселі. Виробник заявляє про підтримку штучного інтелекту для покращення знімків. Фронтальна камера на 8 мегапікселів. Але головна особливість – це наявність окремого сенсора нічного бачення. За автономність відповідає батарея ємністю 6280 мАг.
Щодо зарядки, у комплекті йде блок живлення на 20 Вт. З інших деталей смартфон підтримує дві сім-карти та оснащений компасом. Також заявлена відносно невелика вага для захищеного класу – всього 292 грами. І наостанок комплектація. Судячи з кадрів розпакування, в коробці, окрім самого телефону, лежить інструкція, кабель Type-C, блок живлення на 20 Вт, захисне скло та набір серветок. Hotwav T7 Pro – це не вбивця флагманів, це міцний робочий апарат. Його сильні сторони – це повний захист, велика батарея на 6280 мАч та чудовий екран з роздільною здатністю 2K Full HD+. Процесор MediaTek 8788 – це компроміс, але його вистачить для базових завдань. А наявність камери нічного бачення та 256 ГБ пам'яті робить його цікавим вибором у своєму ціновому сегменті. Замовити Hotwav T7 Pro ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше чесних оглядів.